Мене звати Олексій, я є священником Товариства Ісуса, тобто чину єзуїтів, і вже четвертий тиждень я також є новим парохом оцього костела Найсвятішого Серця Ісуса тут у Чернівцях. В Україні неоготичних храмів є всього три: Єлизавети Ольги у Львові, святого Олександра у Києві і третій наш Найсвятішого Серця Ісуса тут у Чернівцях. Тобто неоготичний стиль – це таке відновлення середньовічного готичного стилю, яке було популярне і модне як архітектура на другій половині наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ось, і сам неоготичний стиль, він надзвичайно гарний. Якщо ви бачите ці стрільчасті стелі, колони, ніби все стримить догори, повне світло. Зараз, ви бачите, ми проводимо деякі реставраційні роботи, тому що костел під час радянського періоду, також перші тридцять років після радянських, був в дуже занедбаному стані, і тепер треба багато коштів, багато зусиль, щоб принаймні щось відновити. Отже, по мірі сил і допомоги наших добро-, доброчинців стараємось щось зробити.
На сегодня нам удалось уже внутри поміняти всю, всю, всю дерев'яну частину на нове. Дальше, значить, нове покриття самej kryszy. Крыша była miedna i z tej miedzią my також і no, no, nową miedzią my pokry, tego pokrywają jeszcze. Zostało jeszcze nam tydzień, półtora roboty. Plus jeszcze na samym wierchu był, jest chrzest, prawda, jaki był totalno peregnity, totalno. No jemu nie, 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 do, nie, nie dużo, prawda, tylko sto trzydzieści roków. Ja думав, що on w лучшем состоянии, ale jak jego zniali na ziemi, my pobaczyli, prawda, że było, było znaczy, no, tragicznie. I dobrze, że my uspieli во время, że on sam nie, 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 nie przeleciał do nas вниз. I przechodzimy na baszniu samą уже, prawda? Basznia do samego dołu u nas буде, буде znaczy sztukaturka i ostawić na rік, щоб вона dozrywała. Спустя рік, prawda, все te trzciny nakładała сітка i idzie druga sztukaturka, prawda, уже ta finiszna, prawda, końcowa. Tak samo i ze sztukaturką i znarужи, znarужи wokół kościoła. Byłoby dobre zrobić to czym быстрее, bo ono no, straszny wygląd ma, na, dziś, na сегодня ma straszny wygląd i chciałoby, żeby ono chociażby znarужи, da, nabrało trochę estetyki. Nie? A potem y, będziemy baczyć, jak zmożemy внутрі w samym kościele.
І служби є і щодня, і щонеділі. Стан, як бачите, він такий ще досить Недобудований, але з часом, сподіваємося, це буде покращуватися. Але це зараз повністю регулярна діюча римо-католицька парафія. Після того, як нам передали будівлю костелу, будівлю колишньої єзуїтської резиденції, яка дов-, довгий час була, е, музичною школою, з'явилась можливість, з'явились люди, з'явилось приміщення, з'явилась потреба, і стараємося дати раду цій потребі. Крім того, ми починаємо також новий проєкт, який стосується вже не тільки будинку костелу, але і цілої парафії, або навіть ширше сказано, місії нашого ордена в Україні. Це так званий центр «Простір надії». Це має бути центр духовного і психологічного здоров'я, діалогу і комунікації. Насамперед, це так звані ігнаціанські реколекції, тобто проваджені часи молитви, коли люди можуть поглибитися, відновити своє духовне життя, які триватимуть протягом всього року, а також різні групи психологічного відновлення. Зараз досить великий відсоток українців, деякі спеціалісти кажуть, до третини, матимуть посттравматичний синдром або інші речі психологічні, зв'язані з ними. Отже, треба буде надавати допомогу, тобто біженцям, переселенцям, воїнам, членам їх родин, волонтерам. Буде велико проблем, багато проблем з перегоранням, з депресією, і також треба дати раду. На жаль, досить часто психологія залишається такою привілеєю багатих людей. Отже, наша ідея в тому, щоб залучити кошти, зібрати компетентних спеціалістів і допомогти людям зробити це або безкоштовно, якщо буде така можливість, або принаймні за досить скромні, розумні гроші робити курси психологічного відновлення.